Новорічна ніч пройшла доволі спокійно, якщо не враховувати обстріли військового характеру здійснені з боку Російської Федерації. Загалом підрозділи головного управління з 20-ї години 31 -го грудня 2023 року по 6-ту -го годину ранку 1 -го січня 2024 року здійснили 13 виїздів, з яких 8 – це були виїзди на пожежі, одна на ДТП. На жаль. Майже о 12-й годині ночі сталося ДТП біля селища міського типу Магдалинівка, де загинув водій. Підрозділом було здійснено ряд заходів з деблокування тіла загиблого з транспортного засобу. Також Ліквідували вісім пожеж, пожежі були незначні, вони були за нашою інформацією, яку ми маємо на теперішній час, не пов'язані з порушенням правил пожежної безпеки громадянами. А також виникла одна пожежа внаслідок обстрілу безпілотними літальними апаратами в місті Дніпро по одному з підприємств, пожежні підрозділи, які прибули за. Відповідним номером виклику оперативно загасили пожежу. Ну і стосовно Нікопольського району ворог вдарив вже через одну хвилину після початку нового року. Артилерійським обстрілом було здійснено обстріл Нікопольського району з 0 годин першої хвилини по 0 годин шостої хвилини 2024 року. Враховуючи той аналіз, який ми провели навіть минулий рік, позаминулий минулий рік, то можна сказати, що населення дійсно дослухалось до звернень органів влади, до звернень національної поліції, до звернень ДСНС України про те, що є комендантська година і не потрібно її порушувати. Тому в основному всі, хто святкував новорічні свята, були в своїх приватних будівлях або пішли до когось в гості при цьому. Зберігали правила громадського порядку та правила пожежної безпеки, про які ми наголошували перед святами. Якщо взяти за цей період минулого року, десь на 25% зменшена кількість подій, та яка була доброго дня всім. Дозвольте всіх привітати з наступившим новим роком. Побажати нам мирного неба і найшвидшої перемоги. Хочу повідомити, що поліція в новорічну ніч несла і так підвищену. Скажем так, свою службову діяльність додатково було виставлені ще 800 чоловік поліцейських до і так посиленого варіанту несення служби, фактично, майже 500 автопатрулів були здійснювали патрулювання і роботу в новорічну ніч на території нашої області. Суттєвих правопорушень фактично не було зафіксовано, навіть якщо говорити про минулий рік. Коли було 11 фактів повідомлення про використання петард або фаєрверків, то цього року ми лише два факта зафіксували виключно з Соцмереж і то перевірили ці факти по кривому розі навіть не знайшли такої території, такої церкви, там десь біля церкви було швидше за все, це не кривий ріг і не факт, що це було цього року. По Дніпру також соцмереж ми бачили використання феєрверку, але також цей факт не знайшов свого підтвердження. Тому можна сказати, що дійсно, якщо прийняти з минулим роком. На території області люди наші стали більш сумлінні, більш дослухалися до вказівок влади. І досить сумлінно провели новорічну ніч. Нами було зафіксовано всього навсу 50 фактів порушення комендантської години. Ці особи були доставлені фізичні і доставлені до відділку поліції. І дві особи були, які знаходилися в розшуку центрами територіального комплектування. Тому вони були доставлені в обласний центр територіального комплектування. Минулого року в нас було фактично більше 300 Порушень комендантської години, тому цього року 50, досить, досить незначне. Скажімо так, 50 у нас бувають деколи в будні дні. А так, можна сказати, що досить е... тихенько пройшла новорічна ніч. Ну, крім того, що було звичайний обстріл, ви вже знаєте, вже повідомляли і ДСНС попередньо, то досить Багато машин можна було бачити, але це були службовці і СБУ, і ДСНС, і поліції, які виїжджали на місце прильоту і забезпечували охорону публічного порядку фіксування цього злочину, збирання доказів. Тому залучалося там територія досить велика, залучалася досить велика кількість поліцейських. То на дорогах були виключно, так, службовці, правоохоронці, які здійснювали свою роботу. Звичайно, не без хуліганства були певні там під дією алкоголю, під впливом алкоголю були і, і хуліганство, і сімейне насилля, і, і скажем, так, виклики, які не знаходжували свого підтвердження, так звані ложні виклики, тому були складені адміністративні матеріали на тих, хто завідувани неправдивий виклик здійснював.